Ми вже неодноразово розповідали про ряд ДТП, що стались з вини водіїв маршрутних таксі. Наприклад, вчора в Центрально-Міському районі маршрутка в'їхала прямісінько в дерево. Не дивно, що останнім часом від городян лунають критичні відгуки про якість поїздок в маршрутках. Не могли не відреагувати про незадоволення городян криворізькі правоохоронці та правозахисники. Нещодавно вони провели перевірку дотримання норм безпеки перевезення пасажирів міськими маршрутками.
У вас переобладнаний автобус. У особливих відмітках вказано: переобладнаний у 2005 році. Бачите, 18 пасажирських місць. Тобто це був грузовий транспорт, грузовий автобус, який не має призначення для перевезення пасажирів. Яке підприємство у вас? Север. Север.
Цікавили правоохоронців перш за все грубі порушення законодавства, що можуть загрожувати життю та здоров'ю городян. Найпоширенішими порушеннями стала відсутність ручок, поручнів, протигасника, аптечок, запасних дверей та вікна, невідповідність габаритів люків, сходинок, сидінь, двері, що не відкриваються тощо.
Дверь заблокирована. Дверь должна открываться на угол 110 градусов. Вместо кронштейнов придумано самодельное какое-то устройство непонятного. Огнетушитель, который должен быть у нас в салоне и должен быть легкодоступным.
Замок, видим, как его открывать, нет ни ручки, ни кнопки, ни надписи, как пользоваться данным замком. В случае, что случилось с водителем, никто из салона просто не выйдет. Просто салон будет заблокирован, и все. Дальше льготное место. Вот, отмечено льготное место, пожалуйста, все бабушки, дедушки здесь сидят, заходят, льготное, присаживаемся. Видим, ни одного поручня. Вот бабушка присела, пожалуйста. Здесь должен быть поручень на пол сиденья по ГОСТу. И высота 80 сантиметров должна быть, чтобы держаться. Водитель предпринимает даже минимальное торможение, бабушка, понятно, летит вперед. Вот, пожалуйста, получает травмирование. Вот, прошу обратить внимание, место, где был прикручен этот поручень, есть. То есть, ну, когда-то было оборудовано это транспортное средство поручнем. Вот, видите, вот дырки есть. Но в целью перевозки стоящих пассажиров его убирают, чтобы больше брать стоящих пассажиров. Безопасность перевозки пожилого человека абсолютно игнорируется, и, ну, за ней никто не думает. Вот и все.
Товарищи понятые, ограничен ли доступ к ручке или нет?
Частично.
Частично. Можете вы открыть? Попробуйте. Если вы не знаете, как открывать, где что.
Та левой рукой, що ви правой рукой.
Так я вообще правша.
Не, нормально, раз устранять надо, ну что тоді, часть сиденья вырезать.
Все хорошо, мы соответственные данные занесем в протокол. Доступ к ручке ограничен, к ним подойти нельзя, открыть нельзя.
Та можна, но тільки частично.
Водії здебільшого правильно реагували на зауваження, обіцяючи чимшвидше усунути недоліки.
Да, на слідуючий понеділок буде все готово. На слідуючий. Я думаю, це нормальний срок, да?
З порушеннями я згоден. Устранять будемо в кратчайші сроки, тільки зразу ж хазяїну зараз оповіщу його.
Проте є і такі власники маршруток, які, щоб уникнути відповідальності та спростити процедуру отримання дозволів, йдуть на різні хитрощі та навіть на підробку документів.
З цього приводу порушено кримінальне провадження, отримано в ході його розслідування ухвалу суду про тимчасовий доступ до речей та документів. Сьогодні здійснено чергові слідчі дії на виконання цієї ухвали суду.
Оглянуто близько 40 транспортних засобів, виявлено цілу низку грубих порушень правил безпеки перевезення пасажирів. Вони є здебільшого однотипні, задокументовані, і в подальшому за результатами розслідування цієї справи буде прийматися рішення про заборону використання таких транспортних засобів в перевезенні пасажирів.